А допомогти зрозуміти — це не варіант, чи це не для твого розуму? Такий коментар я дістав під одним зі своїх шортсів від зовсім невідомої мені людини. І знаєте, прочитавши цей коментар, сказавши, що я в шоці, це нічого не сказати. А ситуація виглядала так, те, що я знімав один з відосів, там, де я розповідав, що може забирати енергію, і саме в цій темі я більше вирішив обговорити тему, пов'язану з людьми, те, що дійсно на протязі дня можуть бути різні люди, і кожна людина несе свою якусь або користь, або щось погане. І я також казав те, що якщо людина щось робить не так, тобто робить помилку, то іноді варто звернути свою увагу на це і просто вказати на цю помилку. Та якщо людина просто не признає той факт, те, що вона зробила погано, те, що вона не права, то тоді просто краще посміхнутися і все. А повертаючись до цього коментаря, ви знаєте, я вам хочу сказати так. Те, що мене завжди дивували такі люди, які роблять дуже швидко висновки, не дізнавшись усієї ситуації. Ви просто собі уявіть, якщо тут в інтернеті я опублікував відос, а точніше шортс, це був шортс, який був розділений на декілька частин, бо відомо, що не кожна людина захоче дивитись 1,5 хвилини відос, 2 хвилини і так далі, тим паче, коли це на якусь досить розумну та цікаву тему, пов'язану з твоїм життям, пов'язану з життям кожної людини, так? Тому що кожна людина через це проходить, через різні такі звичайні ситуації, але дуже важливі, які мають вплив на наш організм. І ви уявіть, якщо людина написала такий коментар, роблячи так швидко висновки, то які взагалі висновки, які слова, так, яку думку ця людина може мати в житті, якщо щось пішло не так? Тим паче, писавши погані слова, що типу, щось там про розум було, я вже і не пригадую усього до кінця. Ну і добре, що не пригадую. Тобто, знаєте, я усе це бачу так, те, що людина прийшла в ресторан, і коли вирішила щось замовити собі якусь їжу, спочатку замовляє собі їжу, потім може бути закуска, десерт якийсь і напій, так? То потім, коли минула хвилина-дві, і офіціант вже приносить вилку та ніж, і ця людина одразу: "А чому тут тільки вилка та ніж? Я ж замовляв усю їжу, чому ви тільки це принесли?"
І просто розумієте те, що такі люди, які роблять, не проаналізувавши інформацію, не підійшовши до ситуації, не подивившись з усіх боків, отак одразу висновки, вони ж роблять набагато гірше собі. Ну ти ж людина, так, ти ж можеш думати, ти можеш аналізувати ситуацію. Що тобі заважає, якщо ти маєш контакт, якусь взаємодію з іншою людиною, що вона щось зробила не так, що тобі заважає витратити трішечки свого часу та уваги, щоб зрозуміти усе до кінця? Навіщо одразу, так би мовити, гнати на людину, одразу газувати, щось казати, казати дуже погані слова, негарні слова? До чого це приведе? Ти навпаки тільки утрудниш цю ситуацію, тільки зробиш гірше. Зробиш гірше ваші стосунки, тим паче, якщо це якийсь колега з роботи, якщо це однокласник, так, або інша людина, з якою ти будеш бачитись практично кожен день, бо вас щось об'єднує, так, якась певна тема. Навіщо це робити? До чого це приведе? Скільки ти витрачаєш сил, скільки ти витрачаєш зусиль? І що потім? І потім опиняється так, те, що ти не запитав про усі деталі, ти побачив тільки одну ситуацію, я не знаю, ти побачив тільки ось таку ручку, так? Ти бачиш ось таку ручку, і ти скажеш, що ось вона не діє, вона не працює. А я отак от натиснув один раз. І ось можна побачити те, що вона, так би мовити, увімкнулась. І я можу щось написати. От я навіть зараз піду. І ось дивіться. І можна побачити ось те, що ручка працює. І не справа в ручці, а справа в тому, чи запитав ти усе, чи запитав ти усі деталі, чи дізнався ти дуже добре усю ситуацію, перш ніж критикувати людину, яка насправді то могла нічого не зробити поганого.